Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні, і сьогодні ми будемо готувати суп мампар. Це середньоазіатський густий суп, родич лагмана, з яловичиною, великою кількістю овочів, а також із невеликими галушками у вигляді квадратиків тіста. Для його приготування необхідні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу яловичина, її необхідно буде 300 грамів. Я трішки напартачив та взяв свинину. Але вже пізно щось міняти, тому буду готувати з того, що є. Далі необхідно буде 300 грамів картоплі, солодкий перець, морква приблизно 200 грамів, цибуля десь 150 грамів. Також знадобиться 2-3 зубчики часнику, кілька гілочок петрушки, томатна паста грамів 30, перець, сіль, цукор – це все за смаком. Також необхідна буде олія для смаження. А от для тіста необхідно буде 150 грамів борошна, одне куряче яйце, сіль та, звичайно ж, вода. Сподіваюся, я нічого не пропустив, тож починаємо готувати. Чистимо всі овочі: моркву, перець, картоплю та 3 зубчики часнику. Переходимо до м'яса. Мені теж доведеться його почистити, зрізавши все зайве. І зразу нарізаємо невеликими шматочками. Готуємо тісто, бо воно має настоятись. Для цього змішуємо борошно, яйце, воду та трошки солимо. Замішуємо щільне тісто. Завертаємо тісто в харчову плівку і відкладаємо на 30 хвилин. За цей час ми маємо багато чого встигнути зробити. Тож миємо овочі та нарізаємо їх кубиками. Спочатку під ніж у мене пішла картопля. Далі морква, теж кубиками. Перець. Його можна нарізати невеликими довільними шматочками. Мілко нарізаємо цибулю.
Тепер беремо кастрюлю з товстим дном та розігріваємо в ній олію. Висипаємо м'ясо та обсмажуємо протягом 10 хвилин. Потім додаємо цибулю та смажимо ще 2-3 хвилини. Заливаємо це все одним стаканом води та тушкуємо хвилин 10. Тепер додаємо моркву, перець, часник, картоплю, томатну пасту. Солимо та перчимо. Тепер заливаємо водою. Я забув цукор додати, тож роблю це зараз, щоб прибрати кислинку з томатної пасти. Чекаємо, поки закипить. Прикручуємо вогонь, накриваємо кришкою та варимо протягом 30 хвилин. В цей час займемося нашим тістом. Дістаємо його з плівки. Це, до речі, не дуже просто в мене вийшло. Розкатуємо до товщини пів сантиметра. У мене, здається, вийшло трошки менше. Тепер нарізаємо на квадратики. Коли наш суп прокипів півгодини, можемо додавати до нього наші квадратики. Перемішуємо зразу, щоб не злиплися, та залишаємо кипіти протягом 5 хвилин. Виключаємо вогонь і даємо супу настоятися. Насипаючи в тарілку, додаємо для прикраси листочки петрушки. Ну ось і все. Наш суп мампар готовий. Смачного! Не забудьте підписатися на канал та поставити свої вподобайки. Ну а також я чекаю від вас коментарі. Ну а ми з вами побачимось вже дуже скоро. Тож до зустрічі. Пока!